Замість гризти граніт науки спудеї галасують на Банковій. До себе на килим викликають авторів одного з законопроектів. Від нардепів-регіоналів вимагають зняти свій проект закону з реєстрації. Кажуть, цим документом обранці підклали свиню і студентам, і вишам.
Саме тому вони для нас постають в образі свиней-скарбничок, які намагаються на вищій освіті просто нажитись.
У скарбнички збирають скарги до законопроекту. Найпопулярніша – побоювання втратити стипендію.
Стипендіальний фонд не збільшено, а розмір збільшено стипендії. Відповідно, четвірочники залишаться без стипендії.
Ще одним кроком назад студенти називають втрату автономії вищими навчальними закладами.
Якщо цей законопроект приймуть, то фактично жодна студентська організація не буде мати право на самоуправління.
Не менше протестувальники хвилюються за майбутніх студентів. Документ прописує повернення вступних іспитів на додачу до зовнішнього незалежного оцінювання.
Він нівелює З Н О. Це одна з найкращих реформ в незалежній Україні. Як можна її позбуватися, повертати оці хабарницькі вступні іспити?
Не можна, впевнена й голова профільного парламентського комітету. З Н О навпаки треба підкріпити законодавчо, бо має головний плюс.
Вдалося фактично подолати тіньовий ринок хабарів, який ще шість років тому становив приблизно два мільярди гривень.
Не для хабарів, а для покращення хочуть повернути іспити, переконує один із авторів документа. Та й закиди про ручне управління вишами негативними не вважає.
Хто платить кошти, той і музику замовляє.
За задумом Ківалова, Калетніка та Сороки замовляти музику щодо держзамовлень має держава. Автори законопроекту хочуть передати кермо влади в чиновницькі руки. Визначати, скільки і які професії профінансують з бюджету, пропонують Кабміну. А дослухатися до вимог протестувальників автори не збираються.
І їм сказали, що вам треба взяти такі прапори, чи треба взяти такі-то плакати, чи оці свинки. Чи у вас є сумніви, що з п'ятнадцятитисячного тільки колективу, який я очолюю студентів, чи не знайдеться сьогодні тридцять чоловік, які принесуть зображення тих, хто організовує такі речі?
Натомість студенти обіцяють протестувати, доки законопроект не відкличуть із Верховної Ради. Інна Родик та Ян Доброносов, П'ятий канал.